двадцять два роки ми не змогли привести до влади професіоналів. У нас домінують політики, політики живуть тимчасовими інтересами, не стратегічними. І оця зараз політична криза визвана також тим, що не було при владі професіоналів. Сподіваюся, що от такі чесні, прозорі вибори президента, які йдуть, а потім вибори парламенту, і вже новий парламент, сподіваюсь, в перший раз в історії сформує уряд професіоналів, а не політиків.
Тобто у вас немає якоїсь чіткої цифри, прогнозованої планки, до якої нам слід готуватися. Про це рано говорити.
Ні, можу сказати, що за умови більш-менш осмислених дій курс може стабілізуватися навколо одинадцяти. Якщо ці за долар.
одинадцять гривень за долар, а щодо євро?
А євро – це крос-курс, це залежить від, від співвідношення євро до долара. Валюта завжди до одного курсу прирівнюється. А максимальний курс, тобто найгірший сценарій, це десь, за моїми розрахунками, дванадцять-тринадцять. Більше це вже просто треба вимагати відставку фінансової влади, якщо вона допустить ще більшу девальвацію гривні. Міняти треба людей, справилися – працюй далі, не справилися – на вихід, шукати більш компетентних людей і ставити перед ними завдання: стабілізація курсу, кредитування економіки, збільшення В В П, збільшення реальних доходів населення, стримання інфляції. Не справилися – відставку.
Одне з тих питань, яке також ставилося, ну, дуже важливим, піднімалося, це створення єдиного реєстру кредитних історій при Національному банку. Сподіваються створити його якраз до серпня а, наступного року. Про це говорили багато. Було декілька етапів, декілька спроб і проблемні аспекти деякі були пов'язані з цим питанням. А, що це буде за механізм, на якому наполягає Ем Ве Еф, і чи вдасться тепер це завдання реалізувати?
Це абсолютно правильний механізм. Ще п'ять-шість років назад в Україні були створені ці бюро кредитні історії. Бюро можна називати. Але їх було створено аж три. Вони перестали обмінюватися інформацією, потім люди перестали їм довіряти, і врешті-решт все це загинуло. І зараз логічно відновити це. Я хочу сказати,
Пане Олександре, на жаль, наш час в ефірі вичерпується, але я сподіваюся, що...
за місяць можна створити, законодавча база є, захист інформації, закон є, не треба тут рік. Місяць, все.
Сподіваємося, наша влада буде працювати так само швидко, як би і нам того хотілося. Дякую вам.
Дякую.
Господи, даруй мир та спокій нашій країні та порозуміння нашим громадянам. Даруй любов тим серцям, які наповнені ненавистю в нашій країні та за її межами. Такі листівки вже з'явилися у центрі Луганська. Доброго ранку, Україно, і мирних вам свят. До побачення.
Телекомунікаційний партнер каналу — група компанії «Адамант». «Адамант» – надійна платформа для вашого бізнесу.